Ці вантажівки наповнюють зерном, яке піде на велику воду. Так аграрії називають експорт морем, можливість для якого з'явилась після деблокади українських портів. Збіжжя належить компанії, котра займається трейдингом зернових культур. Цього ж дня зерно завантажать на судно у порту Південний. До деблокади ж з експортом виникали труднощі, каже логіст компанії Константин Атанасов.
Первоначально это были два порта: Измаильский порт и Ренийский порт. Если с Измаильским портом было немножко попроще на, на, на начальной стадии в плане железной дороги, мы обслуживали порт железнодорожным транспортом, то Ренийский, в Ренийском это только автомобильные перевозки. <coughs> Проблемы вы, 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 возникли по Рени с нехваткой автомобилей для перевозки зерна. В дальнейшем появились сложности и в ЖД-перевозках в связи с нерабочим мостом Белгород-Днестровский.
Компанія реалізує власну продукцію, а також скуповує зерно в інших фермерів. Втриматись на плаву їй вдалося завдяки зміни ролі в аграрному бізнесі, пояснює директор Дмитро Голубов.
Исключительно благодаря тому, что как бы мы перешли в другую роль, то есть мы перешли в роль непосредственного экспортера. Мы сегодня продаемся на условиях на базе СИСИФ, да, то есть это мы сами фрахтуем суда, мы сами заключаем внешнеэкономические контракты, в том числе с прямыми э, переработчиками, мукомолами продукции в таких странах, как Турция, Кипр, Ливан, э, Европа, Греция.
Каже, експорт компанії повертається до довоєнних показників.
Да, то есть вот мы, если...
На це в тому числі вплинула деблокада морських портів.
Для нас кардинально изменилось, то есть у нас, если мы до открытия коридора мы работали исключительно на реке, да, то есть мы экспортировали баржами и небольшими речными судами, то на сегодняшний день мы, в принципе, на восемьдесят процентов своих экспортных возможностей перенесли на большую воду.
Близько п'яти з половиною мільйонів тонн агропродукції з початку роботи зернових коридорів вдалося вивезти через українські порти, розповів заступник голови адміністрації морських портів України Дмитро Барінов.
двісті тридцять п'ять суден вже вийшли з українських портів, ну і стільки ж десь зайшло. Тобто результати дуже гарні. Почали е, е, світові ціни на аграрну продукцію знижуватися. Це ж була дійсна мета запровадження цих коридорів, тому що е, бідні країни, ну, взагалі-то Голодували, а у країнах з більш-менш нормальною економікою зростали стрімко ціни.
За два місяці майже все минулорічне зерно вдалося вивезти. Наразі стартував експорт цьогорічного врожаю, каже директорка департаменту аграрної політики Одеської О В А Алла Стоянова.
В мирний час ми зазвичай експортували п'ять-шість мільйонів тонн зерна через Одеську область. І ми маємо наміри ось зараз в жовтні досягти цієї мети. І на сьогодні, до речі, завдяки зерновій угоді з першого дня її працювання ми маємо вже п'ять і три мільйона тонн відвантажено взагалі. Ця угода надала можливості частково повернути валютну виручку до нашої країни, наситити нашу економіку частково грошима. Наші аграрії отримали частку обігових коштів, які, які дозволили їм відпрацювати посівну кампанію на двадцять третій рік.
Нагадаємо, деблокада портів Одещини сталася внаслідок підписання угод щодо експорту зерна між Україною, Туреччиною та О О Н двадцять другого липня. Такий самий договір з Туреччиною та О О Н підписала Росія. Перше судно Разоні з українським зерном вирушило першого серпня з Одеського порту до Ліванського порту Триполі. Угода укладена на сто днів. Її дія завершується в листопаді. Ольга Циктор, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одещина.